Нікопольські фонди, громадські та молодіжні організації, активісти та волонтери місяць тому об'єднали свої зусилля заради допомоги нікопольським солдатам, що знаходяться в зоні антитерористичної операції. Волонтери виставляють на вулицях міста палатки для збору коштів та необхідних продуктів і речей військовим. Тут же в палатках волонтерам можна передати дані солдатів, що знаходяться в зоні антитерористичної операції, адже в списках військкомату плутанина. Волонтери запевняють, вони надають адресну допомогу саме нікопольським солдатам і передають конкретно те, чого їм не вистачає. А це бронежилети та розгрузки, технічне спорядження, каремати, рації, медикаменти, біноклі, спальник, запчастини на ВАЗ та КАМАЗ та навіть деякі продукти харчування. Активісти збирають і кошти, на них закуповують необхідні речі – форму, камуфляж, футболки, шкарпетки. На даний момент допомогли вже більше сімдесяти солдатам, видали форму, каремати, продукти харчування. А ще у солдатів є особливе та зворушливе прохання – надсилати їм дитячі малюнки. Наразі міська рада прийняла рішення виділити кошти родинам військових, що знаходяться в зоні А Т О, по дві-дві з половиною тисячі гривень. Для цього члени родини можуть звернутися в соціальну службу за адресою Першотравнева, дев'ять, кабінет номер вісім.
Наразі в списках волонтерів дані приблизно трьохсот нікопольських солдатів, та списки продовжують рости, з'являються нові прізвища. Кожного волонтери перевіряють, дізнаються, де він та що йому потрібно. Крім того, вирішили допомогти і військовій частині, що знаходиться поблизу Нікополя та забезпечує пальним військових. Адже умови життя там неабиякі. Волонтерів для такої масштабної роботи не вистачає, тож долучитись закликають всіх небайдужих. Якщо ви хочете передати необхідні речі, допомогти фінансово чи записатись у волонтери, приходьте до координаційного центру, що знаходиться в міськвиконкомі, кабінет номер вісім з дев'ятої до вісімнадцятої години. Вся інформація про благодійну акцію є в соцмережі ВКонтакті та Фейсбуці. Тут же будуть розміщуватись інформація про інші акції та фінансові звіти.